Що робити, якщо нотаріус відмовив в видачі спадщини? По-перше, що значить відмова? Ви отримали офіційну постанову про відмову у вчиненні нотаріальної дії. Якщо є у вас офіційна така відмова, то з нею ви можете піти до суду. Це обґрунтована відповідь нотаріуса, чому нотаріус не може видати, або у вас нема правоустановчих документів, або ви не рідство не довели своє, або якісь інші поважні причини. А якщо нотаріус вам просто скаже, що вам потрібно отримати запити на відповіді на ці запити, які нотаріус надав, можливо, в ДЗК, Державний земельний кадастр, в БТІ, або якісь інші документи вам зібрати, і ви вважаєте, що нотаріус відмовив, то це не відповідає дійсності. Відмова виглядає лише офіційна постанова про відмову вчинення нотаріальної дії. Тоді один тільки шлях – іти до суду. І вона видається виключно з поважних причин. Тому нотаріуси ваші друзі, звертайтесь, а не вороги, звертайтеся, консультуйтесь.